Доброго дня, мої брати, сестри, благословіння вам на сьогоднішній день. Хай Бог береже кожного із нас в сьогоднішньому часі, і ми будемо дивитися на нього і вірити в те, що Господь зберігає нас. Господь приходить до нас, коли ми просимо Його. І сьогодні тема – це швидка відповідь на молитву. Знаєте, швидка відповідь на молитву, вона завжди приходить, тому що Його Слово, воно врозумляє нас і показує нам, коли ми приходимо до Нього і молимося. Це, зараз скажу, Єремія, 29 розділ, 12 і 13 вірш каже так. «Ви кликатимете до мене і підете, і будете молитися мені, а я буду прислухатися до вас, і будете шукати мене, і знайдете, коли шукатимете мене всім своїм серцем». Знаєте, є багато речей, з якими ми приходимо до Бога. І ми кажемо: Господь, я так бажаю, щоб ти відповів. Але не завжди відповідь приходить короткочасно і бігом. Але й такі відповіді є. Ми знаємо, є багато прикладів, коли дуже тяжко щось происходило або щось хтось загубив. І ми не знаємо, де його шукати. Як кажуть, як шукати голку в стогі сіна, будемо дивитися і просимо, кажемо: Господь, допоможи. І ви знаєте, як ти тільки позвав до нього, то твої очі, вони направлені в те місто, де воно лежить. І це, я думаю, було у кожного із нас в нашому житті. Господь показує і дає нам відповідь. Шукайте Його, і ви знайдете Його. Находьте Його, і ви побачите, наскільки Він вірний, коли ми доходимо до Нього, і Він чує нас. Не забувайте, що Господь – це той, який чує, і Він направить твої очі, щоб ти щось побачив і змінив у своєму житті, і тоді приходить відповідь. Відповідь, вона завжди благословенна Богом. Знаєте, да, якщо навіть ні, це також відповідь. Хай Бог благословить нас. Вірте в те, що Господь завжди відповідає. І хай це для кожного із нас буде доброю підтримкою в сьогоднішньому часі. Амінь.